Вони мовчать, поки кричать всі. Вони бачать, коли інші заплющують очі. І коли час стихає, саме вони підносяться з глибин тиші, щоб передати послання. Не вигадане, не політичне, не з телевізора, а те, що йде з самої землі. Сьогодні ми покажемо вам розмову, яку ми ніколи не планували, але яка сталася. Розмову з людиною, яка віддавна відмовилась від міського шуму, від слів без змісту, від чужих карт і чужих істин. Це шаман Айдар, кримський татарин, який мешкає в самотності на межі степу та неба. Після окупації Криму він пішов у землю. Не ховатись, чути, бо є ті, хто слухає вітер. І він один із них. Ти питаєш, коли закінчиться війна? Я відповім, коли серце перестане тремтіти від спогадів. Не раніше, бо війна не починається з пострілу, вона починається з тіні в голові. Коли один вважає, що має право забрати дім іншого, тоді вже все зламано, навіть якщо ще не лунають вибухи. Я відчув це раніше, ніж з'явилися карти й фронти. Земля почала важче дихати. Вітер над Сивашем ніс не звук, а спотворення. І я зрозумів, щось розривається. Тоді прийшов сон. Три ворони сіли на дах моєї кибитки. Один дивився на захід, другий на пім, на північ, а третій в землю. І той, що дивився в землю, сказав: «Почалося!» Це був знак старий, як сам степ. Після того я не спав. Війна як хвороба. Її можна ігнорувати, поки не стане пізно. Але якщо не боїшся дивитись углиб, то відчуєш одразу. Я бачив, як падали не тільки міста, падала пам'ять. Коли все тільки почалося, я мовчав. Бо коли навколо шум, тіні говорять особливо чітко. І вони сказали мені: це лише перший круг. Перший круг – страх, люди тікають, ховаються, гублять себе. Другий – ярість. Тоді вже не бояться, але ще не розуміють, за що б'ються. А третій – очищення. Воно приходить не з перемогою, а з втомою. Коли людина вже не може ненавидіти, тоді починається кінець. Ми зараз, між другим і третім кругом. Ще багато болю, ще багато крові. Але перші краплі тиші вже впали. Не в телеефірі, а в очах тих, хто більше не вірить брехні. Це добрий знак. Але кінець не буде гучним. Він прийде, як вечірній туман. М'яко, повільно, невідворотно.
І ти раптом усвідомиш: більше не стріляють, більше не кричать, лише вітер, лише кроки тих, хто повертається. Айдар дивиться в напрямку північного сходу. Він не називає міст, не каже імен. Але коли згадує про стіни червоні та вікна глухі, ти розумієш, про що йдеться. Ти хочеш знати, коли впаде Кремль. Не тоді, коли прилетить ракета, і не тоді, коли піде вождь, а в ту мить, коли зникне страх. Бо страх – ось на чому все трималось. Я бачив порожню площу. Лише пил і вітер. У єдиному вікні тремтить світло. Але воно не світить. Там сидить хтось, хто вже не керує. Він просто чекає. І кінець вже всередині нього. Це не буде переворот. Це буде вмирання. Як дерево, в яке вдарила блискавка, воно ще стоїть, але вже мертве. Я чув, як тріскаються голоси. Вони мовчать не тому, що їм заборонили, а тому, що самі більше не вірять у те, що казали. Це і є початок розпаду. Далі прийде хаос. Не на вулицях, у головах. Колишні союзники стануть ворогами. Не буде центру, лише спалахи. Але головне не в них. Головне у тих, хто здатен побачити за стінами порожнечу. Коли страх більше не підживлює вогонь, вогонь гасне. Я бачив, як у їхніх містах палили документи. Не щоб сховатись, щоб ніхто не дізнався, хто що робив. Це буде знак. Після нього почнеться зворотній відлік. Ти скажеш: отже, скоро, а я скажу: воно вже триває, як ріка під кригою, зверху все стоїть, а всередині рветься вперед. Коли ми запитали Айдара, чи буде підписано мирну угоду, він довго мовчав, дивився на обрій. А потім сказав спокійно: угода – це папір, а кінець – це стан. Третя вода все вирішить. Перша – сльози. Пройшли. Друга – кров. Ще ллється. Третя – дощ. Його ще не було. Але він не з неба. Він з людини. Це очищення не від перемоги, а від внутрішнього згодження, коли вже не треба доводити, не треба мститись, не треба боятись. Тоді й можна закрити сторінку. Я бачив той дощ у сні. Він не падав на землю, на обличчя, легкий, як пара. І ніхто не ховався, навіть діти. Перед ним буде один знак. Він не людський. Він зверху. Не чудо знак. Той, хто його зрозуміє, перестане стріляти першим. І це відкриє ворота. Шаман повільно вийняв з-за пояса шматок старого потертого полотна. На ньому були вишиті символи, які несе тільки обране плем'я, символи великої зміни. Він розгорнув його на вітрі, і той сам почав тремтіти, немов би впізнав день, що скоро настане.
Ти питаєш мене, коли все завершиться, сказав він, вдивляючись у горизонт. Я скажу, але не словами, знаками. Відтепер уважно стеж за небом, за тими днями, коли море перестане ревіти, а чайки зникнуть з кримських берегів. То буде перший знак – мовчання хвиль. А другий знак, промовив я, ледь стримуючи дихання. Коли сонце на заході буде сховане за чорним пилом, тоді впаде північний вогонь. Це буде знак, що старі сили втратили свою міць. Палац, збудований на брехні, осиплеться камінь за каменем. А третій? Спитав я, хоча боявся відповіді. На третій знак вийде з лісу білий вовк і не завиє, а лише погляне на схід. У ту мить вперше за довгі роки на українському боці не вистрелить жодна гармата. Тиша і є третім знаменням. Тоді прийде осінь. Вона несе не жнива, а мир. Вітер дущав, трава навколо шамана лягала долу, а небо набувало кольору стиглої сливи. Він підняв свій різьблений посох до неба і вдарив ним тричі в землю. В кожному ударі було щось неземне, ніби відлуння далеких віків. Пам'ятай мої слова, не гадай дат, стеж за ознаками, бо те, що здається вічним, тимчасове, а те, що здавалося знищеним, воскресне. Україна ще буде сильнішою, ніж до болю, бо її серце не на карті, а в душах людей, промовив шаман і замовк. Пам'ять важливіша за перемогу, каже Айдар. А ще важливіше – прощення. Не як слабкість, як звільнення. Не для всіх, а для себе. Бо війна завершується спершу всередині, а вже потім зовні. Прийдуть дні, коли тиша стане гучнішою за постріли. Люди не відразу повірять, чекатимуть підступу, але його не буде. Бо ті, хто керував страхом, зникнуть, невигнані самі підуть, і тоді почнеться повернення. Не до хат, у душі. Україна пройде крізь це, з болем, зі втратами, але пройде. Бо має те, чого не купиш – правду. Коли Айдар говорить про Крим, він не каже «територія». Для нього це жива істота. Земля, яка мовчала надто довго і тепер має право сказати своє слово. Не зброєю, а пам'яттю.